Друзі, доброго здоров'я. Заліз під причіп, повиривало, опустив циліндр. Вон як здуло, не знаю, чи видно. Підняло підлогу. Так, друзі, повирізав, пообрізав, тут було поналяпувано, понаварювано. Мені тут прорвало краї, і то було на бік вивернуло. От я обварив і зараз ще десятку метал. Отак ставлю, щоб перекрити шви. Щоб тут до, тут до здорового і тут, де немає швів. Якби було чуть-чуть ширше, щоб до згиба йшла, то нічого страшного. І так вона буде тримати. Обварю і зверху якраз ляже бляха. І буду тримати мертво. Так. Так, друзі. Так, зверху усиливши латку. Більшу за цю, що варив в рідне тіло. І все, і зараз бляху не хочу під'їжджати, то треба пускати півавтоматом, що поприхаплюю зараз. І все, і знизу подивлюся, що там буде. Зараз попробую тут трохи проварити. І все. Потім треба ще буде отут. Бо кільця стопорного нема, бо воно пообріз, пообрізувало края. Проволоку обігну і зафіксую прихватками і все. Тече, тече весь.
Там бляху. Під'їду під навіс біля пів, де автомат стоїть. Під бляху та прихапаю зверху і все. Що, мої дорогі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Сьогодні повинен був косити. Я сьогодні ремонтуюся. Комбайн стоїть. Павло притчі, бо це відвіз здали. Трошки розгружав зверху, а потім підняв і все.
Так, друзі, передостанній бункер. Ну, тут ще може буде, не знаю, півтора. Тут гектар у нас. Бункер. І поїхав до хати в прицеп, що вон там завершував. І тут пройшов кругом два рази. І зараз пройшов два з чим-то рази. Там два і тут два. І от бункер повний. І чекаю, стою вже п'ять хвилин. Павло каже, внук, що ще йому кілограм сто залишилось.